Всім привіт! Хто зайшов на мій канал і дивиться моє відео. Хотіла показати вам свої вироби, своє хобі, розказати трошки про своє хобі, запросити в невеличку свою майстерню. Значить, коли внучечка з'явилася, як бабуся я, мені дуже захотілося щось таке гарненьке для неї зробити. Ну, як то кажуть, все приходить той час, коли те або інше щось спадає на думку і можу щось витворити, як то кажуть, мистецтво своє, проявити свій талант то в одному, то в іншому в чомусь. І хотіла показати вам отакий обруч, який я зробила, український для внуці. Вона його носила колись і в садочок як ходила, і в школу, до школи. Це все робила кожну квіточку. Власноруч зроблено все. Із лент атласних робила. Отакі ось маки, волошки, соняшник, знову волошки, маки. А це оці такі брунічки купувала. І ромашечки сама робила. Із фетру з білого і такі буси приклеювала. Отакий обруч можу приміряти і показати вам. Такий залишився у внуці. Україночка така. Далі продовжую. Ось такі трояндочки робила також з атласних ленточок, бачите? Троянда така. І резиночка це таке на волоссячко дівчинці. Або на волосся, або можна до плаття якийсь додати такий аксесуар, якесь гарне платтячко, можливо, зелененьке чи салатове, і така яскрава троянда, можливо, також додати. Так, отаку трояндочку робила. Також резиночку для волоссячка. Або на обруч можна такі зробити обруч, ще і додати трояндочку. Так, що ще в мене тут є таке наподобі піон, схожий трохи.
Біленька лента, і кожен оце вирізала, кожен обшмалювала на цьому, над свічечкою і робила таку квіточку. Також резиночка, така троянда. Так, далі. І ось отакий обруч на волоссячко дівчаткам. Волошечки. Також внуці обруч залишився. Трошки вона підросла вже в нас, таке вже не одягає. Ось отакі резиночки робила. Це <clears throat> техніка, забула, як правильно називається. Нехай подивлюсь <laughs> в інтернеті, щоб невірно не сказати. Чи орігано техніка. І також резиночка. Такі робила. Маків багато робила. І на замовлення, і роздарювала діткам, знайомим. Маки теж кожен листочок, все вирізане, обшмалювала на свічечки. Робила подушечку з ниточок також. Оці робила. Це таке, як зі шпилечкою. Було багато і резинок переробила, і обручів, і це таке, як на шпилечки можна, як коли день вишиванки, можна на якусь білу сорочечку одягнути і так. Також можна мак пристебнути. Також ось заколочка така робила. Мак. Отакі дві жовтенькі заколочки є. Однакові. На резиночках. Так, отака рожева. Складала так ленточку атласну. Також резиночка. Отакі бантики багато робила. Це заколочка, то і резиночки були.
І ще один мак, тільки колір трохи інший, не дуже яскраво червоний. Отакі робила резиночки діткам. О, такі гарні. І отакого кольору.